Прийде Антихрист? І чому він взагалі прийде? Антихрист прийде тоді, коли буде якнайменше святих на нашій землі. Антихрист, він прийде як політик. І він буде казати: я прийду, зроблю мир. Люди його виберуть цілеспрямовано. Через те, що не читають Біблію, через те, що не знають, хто він прийде. Він об'єднає всі віри. Як? Люди дивляться всі віри, дивляться один і той самий телевізор і одні й ті самі новини. А ми, християни, Ісус сказав, ви сіль землі, ви найкращі люди, ви світло, ви маєте світити цьому світу, а не просто слухати всіх політиків, аналітиків і вірити їм. Нам потрібне Слово Боже, нам потрібен Ісус, Він і є Слово. Ми є в тій самій позиції, що Адам і Єва, ми можемо їх судити, але ми знаходимося там само. Ми можемо сидіти в фільмах, в серіалах, в політиці, але ми забули про Слово Боже, наскільки важливо вивчати його і розуміти, щоб не вибрати Антихриста. Амінь.